Доброго дня, шановні! Вірніше, доброго вечора. Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Уже 8:30 вечора. У нас нарешті трошечки спала температура, і я вирішила вам показати, як мої квіти переносять нашу неймовірну спеку. Трохи раніше я вам показувала город, а це вирішила показати свої квіти. Ось так виглядає мій квітник під будинком. Тут у мене напівтінь. Фізостегія готується квітнути, вже свої колоски заклала. Доквітовує хоста, маргаритки ще трошки квітнуть. Отак по пів кружечки води деяким рослинкам я підливаю. Ще трішки он квітує турецька гвоздика, а ту сухеньку, ось, дюшанея з суничками. Ну, а отаку сухеньку пригнула, щоб насіялась. Турецька гвоздика гарно самосіється. От. Куфея квітує щедро. Ось. Ну і отак. Отам аквілегія понасівалася, хоста подорожника. Отак дуже сильно в'януть у нас примули. Примули, медунка. Моя лобелія в кашпо тут. От. Тут пеларгонії почали квітнути. Ну, ромашки в мене тут в баночці. Ну, отак, вічно квітуча бегонія, колеус, от, матрикарія ромашка або піретрум. Отак ось. Отак себе почувають мої квіти в кашпо. Я їх підливаю, інколи навіть 2 рази за день, тому що дуже сильно пересихають. Ну, а тут розживцьовані мої рослини, також їх поливаю. Отак дуже гарно виглядає композиції. От, чорнобривчик, бегонії вільноквітучі. Достається їм від сонця, остеоспермуми квітнуть, там ротики, кореопсис, також колеус. Якщо вчасно не полити колеус, вони зовсім зразу в'януть. Пеларгонії також. Тут ось декоративний перчик Аладдін. Він дійсно гіркий.
Бегонія з насіння бульбова. Ну і мої петуньки. Петуньки, лобелії. Калібрахуа щось у мене геть не хоче наростати. Отак виглядають. Я ж кажу, буває, приходиться оці мої кашпо, горшки поливати двічі, тому що їм не вистачає одного разу поливу. Коли їм сухо, вони зовсім в'януть. І тоді я знаю, що треба знов їх полити. Ну і кожного вечора це обов'язково я їх підливаю, бо їм дуже жарко. Тут примули мої з насіння. Не висаджую, так поливаю. Тут ось ехінацея також з насіння. Ну, а ось мої квітники. Багатостраждальні, які печуться на повному відкритому сонці. Вже переквітають лілії. Дуже сухо і жарко монарди. Тут ось збирається трубчата лілія квітнути. По другому колу почали квітнути садові дзвоники. Геліопсис. Отакі жовтенькі лілеї. Я вам усіх уже їх показувала. Ну, а може, <clears throat> до мене зайшли нові глядачі, то їм буде цікаво. Отакий лілейничок розквітнув. Ну, кому все нипочом, то це гайлардії. Тож беріть собі на замітку. Квітка гайлардії дуже витривала. Лілія Фата Моргана. Махрова жовта вже відквітла. Ось дивіться, гайлардії, вони витримують саме спекотне сонце. Квітують. Лаванда вже переквітла, потрібно буде обрізати суцвіття, щоб наростав кущик. Тут ось також буде трубчаста лілія розквітати. Тут карпатський дзвоник збирається квітнути. Очитки вже відцвіли і потрібно отак зібрати їм суцвіття оцвівші. От. Ехінацея квітує, також витривала квітка. Ну і тут трубчата лілія розквітла, African Queen. Дуже пахуча. Ну, а тут цинія.
Нігела квітне, також витривала квіточка. І цинії. Монарда. Монарда вже, можна сказати, майже переквітла. Глорія Дей, друга хвиля відійшла, закладує свої квіткові бутони на третю хвилю. Ось така лілія. Зовсім осиротіла арка без троянд, які я викопала, але я посаджу нові квіти. Ще дуже гарно витримує жару і квітує ешольція, але на вечір вона вся закрита. Так виглядає моя гірка на сьогодні. Кампсіс всій своїй красі квітує. Ну, а тут очітки, дивіться, яка білорожева хвиля, така квіточок. Тут повторно квітує барвінок. Все, так у нас дождя не було після обробки моїх. І всі листячка в білих плямках. Повторно квітує одиночними квітами периста гвоздика. От. І ось дивіться, скільки квітів повидавала моя кам'яна троянда. І також периста гвоздика, тільки не махрова, також рожева. Ну і ротики квітують. І ось так квітує кампсіс. От. Квітує він уже дуже довго, уже місяць. І дивіться ще, скільки там є квіткових бутонів, тобто вона ще буде квітнути і квітнути. От. І тут очітки. От, можете брати на замітку. Периста гвоздика, чистець, всі седуми і очітки. Петунія квітне, троянда Скарлет ґрунтопокривна, рудбекії. Рудбекії в обід на повному сонці також листячко опускають. Така ось спрейка, лілейничок. Але коли вечір, рудбекія оживає. Тут також петунії, от, трояндочка ґрунтопокривна, чорнобривчики, катарантуси, лілейник он геть сохне, от, також цинії і гайлардія. От гайлардія витримує найжарче. Тут літня хризантема опал. Також он трошки горять квіти. Але в цілому, ну, он також присихає, прив'ядає.
Троянди квітнуть по другому разу. І ще навипускали бутони. І ось дивіться колеуси. Колеуси я пересадила 3 дні назад. Замульчувала їх трохи. Ще одна літня хризантема і ось другий. Вони були там у мене у ємності, забивали квіти, і я вирішила їх пересадити сюди. Це багаторічна астра або морозець. Троянда дрібноцвіткова Дінкі квітує постійно, постійно. Ну і ось розцвілась нова багаторічна астра. Повинні вони квітувати восени. Тут також кущ лаванди трішки іначе, теж уже доквітовує, треба обрізати. Барбарис яскравий такий. Я ж кажу, є плямки на листях від обробки. А так як у нас нема дощів, то так і не змив цей препарат. Ось трояндочка бордюрна. Отак вона темна, темна, майже фіолетова, а коли відцвітає, робиться рожева. Троянда крапля, Little Sunshade. І також отака астра багаторічна квітує. Це ведмежатко соняшник декоративний. І також троянда ґрунтопокривна Скарлет. Квітує. Трошки воно, бачите, горять квіти, дуже швидко відквітовує. Це кохія з насіння самосівом, самшитики. Ну, а тут коріопсиси. Це однорічний самосівом, отакий яскравий, дуже гарна рослина. І також витримує жарку спеку. І багаторічний кореопсис мотовчатий. Також дуже яскрава, гарна квіточка. У мене їх два кущика. Бересклети, самшити, календула квітує, петунія квітує. Збирається квітнути опунція рожева. Дивіться, у нас 8:30 вечора. Сонце ще яскраве і ще дуже жарко. Лілейники. Ви знаєте, лілейник квітка одного дня. Очітки триколор, цинії. Ну ось, поодинокі ще квіти клематису. Їм жарко, я їх трішечки підливаю, щоб зовсім не пропали.
Ну і лілейники. На бутонах сьогодні не розкриті квітки, ротик на бокових пагонах, центральні я позрізала. Ось дивіться, отакий лілейник. Це старші кущі, їм по 2 роки, вони вже видали декілька квітоносів. Квітує ромашка, також їй дуже жарко, але витримує. Повторно почав квітувати дзвоник, той, що я залишила на насіння. Повипускав бутон і знов квітне. Отака літня хризантема. Вона тут між кущиками, їй тут трохи легше. Геліопсіс. Також он листячко трошки прив'явше, але тримається і квітує. Троянда. І ще така рудбекія. Я ж кажу, он, дивіться, листя прив'явше. Але з утра вона відходить зранку. Юка моя цьому році не квітує. А ось отака ехінацея набагато гірше себе тримає, ніж та біленька. Мабуть, це ще залежить від сорту ехінацеї. Троянда бакара постійно випускає бутони і квітує. І хто дуже стійко і гарно переносить цю неймовірну спеку, це мальва. Іван-чай доквітовує. Золотарник випустив свої вже мітьолки. Ну і троянда торнадо також витримує спеку. Дільфініум оцвів, наперстянка заложила насіння. Тут у мене посаджені з розсади катарантуси і цинії. Без полива, поливала 3 дні, поки вони прижилися, і все. І квітнуть лілейники. Лілейники підгорівші, але квітнуть. Волошки. Волошки також квітують. Ну і дзвоники. Бачите, залишила на насіння, а вони повипускали бутони і квітнуть. Дивіться, які лілейники. Котрі кущики двохрічні, трьохрічні видають багато квітоносів, закладають дуже багато квіткових бруньок і квітують. Мальва зебріна. Там оцвіла, а це ще одна квіточка. Ротики. От. От такі цинії. Мама поливає, у мами є вода, то у цинії там уже дуже гарні такі кругленькі кущики, всі в квіточках. У мене нема поливу, ось карпатський дзвоник нещасний. Ну, ось дивіться, який лілейничок. Ну, дуже гарний. Починає квітнути молочай.
Невеста у нас на нього кажуть. Ну, ось бачите, цинія. Щоб була вода, це були б дуже гарні, пишні кущики. Ну, нічого, ждемо дощ. Ось, дивіться, яка красива квітка у лілейника. І він видає 3, 4, 5 квіток кожного дня. У нього це кущику вже 3 роки. Троянда Керіо потрібно вже зрізати, вже вона перецвіла, але вона, бачите, не смітить. Отака рожева троянда. Більше всього, що це аква. Ну і ось, дивіться, лілейник який. Цьому 2 роки. Також багато квітоносів, багато квіток буде. Ну, підгорають вони, бачите? Кінчики листя сохнуть, тому що немає водички. Ну і цинії. Цинії дуже гарні, дуже різні всі. Але вони також чекають на воду. Квітують. От. Троянда бакара. А це троянда аспирин. Ну і ось, бачите, оставила на насіння і заклалися бутони, будуть дзвоники знову. Отака трояндочка. Також квітне. Ну, вон уже підсихають де-не-де квіти, горять. Горять на сонечку, але квітує. Ось такий лілейник. От. Це восени я садила. Ну, ось очітки. Там он Вероніка. До речі, Вероніка також дуже стійко і гарно переносить спеку. Ще ось такий красунчик. Бачите, листя горить дуже сильно в лілейника, бо хоче водички. Але видає квітки. Не поливні у мене всі квітники. Отам тільки, де вже дуже-дуже край комусь треба, то я по літрі води їм інколи даю, щоб зовсім не пропали. Ромашка квітує, космея, хризантеми. Ось мальва махрова вже доквітла, вже все. Дуже швидко, за тиждень отквітла. Сирійський гібіскус заклав бутони, має квітнути. Дивіться, як у мене засохла півонія.
Також на бутонах мальви, ромашки. Ромашки держаться. Хризантеми. А ось дивіться, у мене флокс зовсім пропадає. Ось рядом нормальний. Гайлардія, дивіться, яка цікава квіточка. Ось, бачите, флокс і байдуже. Вони ж в одних тих самих умовах, але ж цьому нормально, а той чомусь зовсім кущик пропадає. Рудбекія квітує, жарко їй, але квітує. Тут гібіскус також, он дзвоники, троянди. А ця монарда ось геть, бачите, погано їй зовсім зів'яла. Така троянда, вигорають дуже на сонці. Вона повинна бути отака яскрава, але дуже сильно вигорають. Ну і дзвоники. Деякі кущі я прибрала. Троянда, он, бачите, як пелюстки горять. Розкривається, але згорає. Також і ромашки. Це ще залежить від сортів. Вон проста ромашка держиться. Отака хризантема літня квітує. От. От. Космея. А дивіться, ось яка хризантема. Зовсім згорає. А ця ось квітне літня. Ну, то осіння. Бачите, яка цікава. Розпускається така. І цинія. Також жарко їй, але квітує. От. Бачите, яка вся різна цинія. А ось дивіться, яка біла хмара, біло-рожева. Це так квітує очиток. І ось на друге квітування заклала свої квіточки вейгела вар'єгатна. Такий невеличкий в мене кущик із живця. Це також космея. От такий лілейник. Хто зі мною давно, той бачив, що восени я дуже-дуже багато висадила лілейників. Ось також заклала бутони хризантема, піровський не сьогодні-завтра розквітне, трав'янистий гібіскус також дуже багато квіткових бутонів заклав. І троянда Луї де Фінес. Ароматна, ароматна, чарівна, красива. Ну і мої ромашки багатостраждальні. Горять, вони просто горять на сонці, згорають. Їм би полив, дивіться, яка дуже гарна цинія. Ну, чекаємо на дощик, чекаємо на дощик. Ну, такий триколор квітує. Очиток.
Ну, проти погоди й природи не підеш. Живучка аюга у нас не живучка, помирає. І астра верескова багаторічна також прив'яла. Астра багаторічна морозець, он стоїть, витримує спеку. Ну, а найкраще гайлардія. Гайлардія найкраще переносить цю жару та спеку. І мальви. Гарні, прекрасні наші квіти, мальви. Лілейникам, щоб хоч трошки водички, вони б також гарно виглядали. Ну і ось Вероніка. Ще отака ось у мене блакитна, ну вона вже доквітовує. Треба буде обрізати квітоноси, і вона почне знову квітувати. Бачите, така ніжно-блакитна. Це все вирощено з насіння. Ось така рожева. І ось такий лілейник. Красивий, дуже гарний. І великоквіткова ромашка. Ця ромашка, коли відквітує, я її обріжу, і вона восени квітує повторно. Ну що, мої дорогенькі, дякую вам за те, що були зі мною, прогулялися по моїх квітах. Нагадую, сьогодні 1 липня, початок другого місяця літа. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за ваші коментарі. Хто ще не підписаний, запрошую вас підписатися на мій канал. Щиро вдячна вам. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, добробуту. Бажаю всім нам миру. Дякуємо нашим захисникам за наше життя, за те, що ми можемо милуватися нашими квітами і просто жити. Дякую, дорогенькі, до побачення!